Безпека вдома, безпека в школі. З початком навчального року більшу частину дня діти будуть перебувати в стінах навчальних закладів під доглядом вчителів. Зустрічі з представниками правоохоронних органів в школах міста для занять з безпеки проводилися і раніше. Проте з цього року започаткований новий проєкт за участю патрульної поліції. В одному з ліцеїв Одеси пройшла урочиста зустріч з цієї нагоди та з нагоди початку нового навчального року.
Обіцяю вам, що ми будемо дійсним гарантом, дійсними вашими друзями, в першу чергу для учнів, гарантами безпеки, правопорядку, законності.
Поліцейські привітали малечу з Днем знань, поспілкувалися з дітьми та вручили їм подарунки. До речі, юні учні вже добре знаються на основних правилах безпеки, про що самі розповіли нашій знімальній групі.
Дорогу треба переходити на зелене світло, на червоне треба стояти, а на жовте при, при, приготуватися.
Я знаю правила безпеки, що не треба знайомитись з незда- з незнайомцями, е, не треба брати у них е, конфети. І якщо вони говорять, е, е, підійди к нам е, в машину, там е, є котенок якийсь чи цуценя, то не треба йти, вони тебе е, положать в машину і, може, увезуть.
Про роботу інспекторів служби освітньої безпеки у навчальних закладах розповів начальник управління патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан.
Проектом президента України і дорученням Міністерства внутрішніх справ в місті Одесі визначено сімдесят навчальних закладів, де буде функціонувати поліцейський освітньої безпеки. Наразі проходять відповідні навчання. Наразі ми заступили в тридцять чотири навчальні заклади, але ще добір буде здійснюватися, і ми заповнимо всі ті потреби, яку поставили перед управлінням патрульної поліції в Одеській області.
Згідно з проєктом, спеціально навчені працівники поліції будуть перебувати в освітньому закладі протягом робочого дня.
Це постійне перебування школи, це формування безпекового середовища, це і фізична охорона, це і охорона території школи, це і в включення в навчальний процес, це і навчання елементарно там, правилам поведінки на воді, правилам дорожнього руху, це елементарна взаємоповага і прищеплення, як можна сказати так, такої взаємоповаги, толерантності, терпимості і поваги одне до одного.
Крім охорони та підтримки порядку у школах, поліцейські освітньої безпеки будуть працювати у тісній співпраці з вчителями.
Цей проект це є дійсно для нас подарунок, для нас, для освітян, тому що це допомога не тільки адміністрації школи буде, це буде допомога кожному класному керівнику, кожному вчителю.
Зі слів начальника управління патрульної поліції, у найближчі два-три роки з кожній школі буде поліцейський офіцер безпеки, який буде виконувати зазначені функції. А поки до проєкту залучені найбільші школи, де навчається велика кількість учнів.